Сьогодні християни в усьому світі святкують День святого Андрія Первозванного. Сніданок вирішив дослідити, а хто з сьогоднішніх іменинників прославився не тільки на всю країну, але й на весь світ. Ми підготували рейтинг п'ятьох найвідоміших українських Андріїв сучасності.
Сотні тисяч вболівальників злітали зі своїх місць, коли він приносив гол нашій команді. П'яту сходинку посідає кращий футболіст України 2011 року Андрій Воронін.
Ти мене вибач, що я став дорослим.
На четвертій позиції співак Андрій Кузьменко, або ж, як його кличуть, Кузьма. Його пісні співають від Чопа до Червоної зірки. Близький народу, він полонив не одне серце своєю відвертістю та влучним гумором.
Без грошей ти не проживеш, а з ними точно укокошать.
Третя сходинка – письменник Андрій Курков, улюблений автор не тільки українців, а ще й західної публіки. У своїй майстерні в центрі Києва він створює романи, які номінують на найвагоміші літературні премії світу. Його книжки потрапили до десятки європейських бестселерів. У блискучих костюмах та завдяки неперевершеній індивідуальності вона запалила сцену Євробачення 2007-го. Але Вірка Сердючка – лише сценічний образ, в тіні якого його автор – український актор та гуморист Андрій Данилко. Він отримує срібло нашого рейтингу. Лідер змагання – Андрій Шевченко, володар золотого м'яча та провідний бомбардир національної збірної України. Всіх цих видатних українців об'єднує лише ім'я. Можливо, завдяки цьому чоловіки досягли великих перемог. Цікаво, а чому Андріїв назвали саме так? Виявилося, що футболіст Андрій Шевченко отримав ім'я у спадок.
В честь нашего прадеда, в честь деда нашего папы.
А от інший Андрій Шевченко, народний депутат України, своє ім'я поважає та цінує.
Але я змалечку знаю, що Андрій – це мужній, це охоронець, це захисник. Я хрестився вже в дуже дорослому віці, в свідомому, і священик, який мене хрестив, він хрестив мене на Андрія, його звати отець Андрій.
Сніданок вітає всіх Андріїв зі святом.
Привет, Андрей. Привет, Андрей. Привет, Андрей, ну где ты был? Ну обними меня скорей. Привет, Андрей. Привет, Андрей. Привет, Андрей, ну где ты был? Ну обними меня скорей.